Всім привіт! В цьому відео я розповім, як я вибирав твердопаливний котел, якими параметрами я керувався, які переваги і недоліки в даного котла, а також якість виконання його. Ну і, звичайно, проведемо детальний огляд, зніму обшиву, подивимося, як він зроблений всередині. Отож, до вашої уваги твердопаливний котел Feniks серії C 12 кВт. Ну і чому я зупинився саме на цьому котлові? По-перше, він виготовлений по аналогу Кроноса. В нього йде 4 полиці теплозйому, коли в Крафта і Альтепа тільки 2. Оці три моделі я так розглядав для себе. Ну, Крафт серії Е 12 кВт, він мене відразу відпав, бо мала топка, там 41 літр. Альтепа трошки більша, 46 літрів. Ну, а в цьому котлові 61 літр. Величезна топка і 4 полиці теплозйому. До того ж, є 4 дверці для обслуговування і димохід. Можна поставити його зверху, можна ззаді. Оце такі основні переваги. Так, ну і скажу, що дуже мені не подобаються ось такі електронні термометри. Постійно батарейка сідає. Ну і дуже його погано видно. Мені більш подобається, коли він так зайшов в котельню і відразу тобі його видно. Ну теж це дрібниця. Добре, будемо розбирати обшиву, дивитися, що там всередині робиться. Ну ось верхні дверцята. Відразу покажу вам якість. Бачите, які шви. Оце такі шви. З однієї сторони начебто і нічого, а з цієї сторони навіть не зачистили, так і залишили. Так, ось там видно іржу. Ну, іржа це така, це дурниця, буде топитися, її не буде. Так, середня дверка, ще одна поличка.
Водоохолоджуючі колісники. Низ. Ну, ще тут ніби форсунки для подавання повітря, але це з вентилятором, коли він працює. Ну, так ніби і все, що всередині. Так, який перший косяк? Ось дивіться. Шибер для подачі повітря. Як він виготовлений. Три полички є, а тут немає. А вона тут. Тепер дивіться. Тут скрізь закрилось. А тут щілина міліметрів 5. Тобто перекрити заслонку повністю неможливо. Ну це я перероблю. Але ж воно так все гарно пофарбовано. Треба зрізати і там доварювати, тут доварювати, щоб все було щільненько. Ой, ніби дрібниці, але вже якась неприємність. Далі, що я ще замітив? Верхні дверцята, якщо так дивитися, вони трошки криво. Сама верхня дверцята, вона трошечки криво, ніби та сторона ніби трошки опущена. В чому ж справа? Справа в тому, що ось тут просверлено ближче до краю отвір, а знизу ось там, тут трошки зазор. Тобто треба було цей отвір трошечки змістити і все було б гаразд. Ну, це теж ніби не проблема, там естетика. Можна сюди якусь пластину підложити, і двері будуть рівні. Ну, це так, дрібниці.
Угу. Так. О. <laughs> Датчик просто положили зверху і все. Трошки починає ржавіти, не пофарбували. Так, мінвати трошки пошкодували. Така яка-небудь. Аби тільки. Так, покладали, покладали. Ну що? Ну, начебто і нічого, трошки ржа. Ну, це перетворювачем ржі помажу. Дурниця. <clears throat> Так. Ну, ніби самі шви біля патрубків, ніби і непогані. Ну, тут так зроблено. Ось так. Ну, будемо розбирати далі. Звісно, звичайно, прикро, що десь він, мабуть, зберігався, може, на вулиці. Вже почалась корозія трошки. Ну, нічого. Розбираємо далі.
Тут десь стукали молотком, повгинали. Так, не знаю, як в інших виробників. Ну тут ніхто нічого не зачищав, як варили. Отакі соплі висять. Ну, то це дурниця, аби не тік. Так, це короб подачі повітря на форсунки. Ну що ж, мабуть, ще з іншої сторони знімемо обшиву, покажемо, що там робиться. Так, ззаді. Ззаді. Ну, тут ніби все гаразд, ніде іржі не видно. Ну, тут теж. Так ніби й нічого. Крім якості, звичайно, могли і пощищати ці сварки всі. Ну, не знаю, як вальтепа там всередині. Зверху то все гарно, шви всі гарні, зачищено. Можливо, і вальтепа такі самі косяки. А так ніби нічого. Поки що все подобається. Не враховуючи ті нюанси, що я показував. Що ж, буду збирати. Зараз тут перетворювачем ржі пройдусь і зафарбую. І тоді все зберу назад. Ну і ще покажу спереді, які тут шви. Це декоративна планка. Ну, все гарненько. Так, все гарненько. Тепер тут ніби нічого може бути. Тут гарно все.
Ну, якби вони ще позачищали оці напливчики від електродів, то взагалі було б гарно. Ну, в загальному котел ніби й непоганий. Головне топка. Топка величезна. Топка мені подобається. Для 12 кВт більш кращого і немає. Я вже порівнював різні котли. Цей, ну, просто громадний котел на 12 кВт, на 4 двері і 4 полки теплосйому. Це ніби й непогано. Що ж, буду збирати назад. Так, до речі, чому він такий, от болти в нього от окислені, поокислялося все, і іржа, зараз тільки побачив. Дата виготовлення другий місяць 22-го року. Тобто йому вже майже 2 роки. Він десь стояв на складі. Воно й не дивно. Ну, ось такий коротенький огляд даного котла. В Ютубі я знайшов тільки кілька оглядів і теж і то від продавців. Тож, може, комусь він буде корисний. Поки що я ним задоволений, а кінцевий результат буде вже при топці. Слідкуйте за моїми відео. Далі буду знімати, як я буду сам варити буферну ємність на 400 літрів. Підписуйтесь на канал. До речі, купував я цей котел в своєму місті Ковель на Волині. Це найдешевші ціни, як виявилось. В інтернеті 37 тисяч він коштує, я його купив за 35 тисяч. Дуже був приємно здивований, випадково потрапив на той магазин. Візитку я вставлю даного магазину. Отже, дякую всім за перегляд.